Просто подивіться, яку неймовірно класну новиночку ми отримали. Аерогрильчик від Zipline об'ємчиком тринадцять літрів. Його потужність чотири тисячі двісті ват. Має чашу з хорошого антипригарного покриття. Чаша у нас іде подвійна з кошиком, об'ємчик кошика вісім з половиною літрів. Має два тени, нижній та верхній, хорошу циркуляцію повітря, завдяки якій ваша страва буде з усіх сторін одночасно однаково готуватися. Цей грильчик у нас має сенсорний дисплей українською мовою, аж чотирнадцять автоматичних програм. Давайте покажу вам їх ближче. Сенсорний дисплей з величезними іконками українською мовою. В цьому грильчику ви можете приготувати картоплю фрі, курячі ніжки, стейк, креветки, випічку, овочі, курятину, курячі крильця, піцу, рибу, круасани, хліб, кебаб. Також є дегідратація, розморожування, розігрів. Окремо можна встановити таймер часу та відрегулювати температуру. На цю моделічку діє рік гарантії, а щоб дізнатись деталі та замовити, пишіть нам в Дірект.